Привіт!
Привіт!
Я Димка.
Я Кася, і ви дивитесь пухнасті секрети майстринь з гачкування.
Привіт, я Інна. Я та, чиї руки ви постійно бачите в кадрі, а обличчя не надто часто. Можливо, це тому, що мені дуже важко щось справді осмислено робити і при цьому позувати для глядачів, посміхатися, не випадати з кадру. А можливо, тому що під час роботи в мене вигляд не дуже презентабельний, а надто коли є для цього значно кращі мої дві моделі. Я задумала цю історію про лялькову магію не як урок для рукодільниць, які починають створювати ляльок або тільки хочуть почати це. Хоча і вони для себе можуть знайти в моїх відео щось цікаве. Це відео для замовників, колишніх, майбутніх, щоб показати, який шлях пройшла їхня лялька. Це робота нелегка, вимагає зосередженості, терпіння, готовності переробляти все знову і знову, але дуже цікаво. Але процес створення ляльок був би нуднішим без двох моїх помічниць. Дякую, що дивитесь, що ставите вподобайки. Чекаю на коментарі, що більше сподобалось і що ще варто було б показати в наших наступних відео.
В минулому відео ми детально просканували образ та уявили, який вигляд матиме лялька. Настав час розпочати магію.
Після аналізу образу починається мій улюблений процес. Це коли стіл закладений клубочками, а нам ще їх і в ящику присилають.
Ну тут все добре.
Але я, як чемна киця, ні до чого не лізу.
Це є знайомо. А тут, скільки всього! Подивіться, мені прислали кицю. Щось мені підказує, що ця киця дуже неслухняна.
А ще дротики
Що не так?
і палички для суші.
Ти їла суші?
Нє, мені дісталось тільки палички. Але все одно їх недаремно всі хвалять. Класна штука.
Діставай вже нитки з шафи, бо я поки що не можу її відчинити. Ну як не можу? Я просто ще не старалася.
Вже несу.
І дротики прихопи.
Пряжа, дріт. Але крім них нам потрібно ще багато-багато всякої всячини.
Так. Розповідай.
Кася, впізнаєш?
Наповнювач! В нас це найкращий м'якенький холофайбер, що легко літає і яким так весело гратися.
Дріт потрібен двох видів. Товстіший для ніг та тіла. Він втримує поставу ляльки. І тонший. Щоб приховати гострі краї дроту, знадобиться ізоляційна стрічка. Ми дуже любимо флористичну, ось таку біленьку. Крім того, будуть потрібні гудзики, кнопки, бісер, блискітки і ще Бог зна що, бо все залежить від самої ляльки.
Ось тут ми, наприклад, малювали на тканині принт, а для цієї сумочки використовували спінену плівку для об'єму, а ще
Не розкривай всі секрети одразу, бо буде нецікаво.
Для декорування будуть потрібні акриловий лак та фарби різних кольорів, лак для нігтів, клей на водній основі ПВА, акварельні олівці.
А інструменти, інструменти.
Звісно, інструменти. Тонкий гачок 0,75 мм для тіла і товстіший 0,95 мм для одягу,
А ще оця штука, щоб дріт гнути, очі вишивати.
тонкогубці, шпильки і голки, ножиці.
і палички для суші. Ви ж не думаєте, що я жартувала?
На них зручно накручувати вії. А ще дерев'яні або бамбукові шпажки для набивання тіла, харчова плівка, пінцет
Щіточка, щоб знімати з ляльки сліди моєї присутності.
і щіточка для вій.
Пензлики, склянка для води.
Все це ми готуємо заздалегідь, щоб потім не було сюрпризів, коли чогось не виявиться.
Пряжа для тіла, дріт та наповнювач в нас завжди в надлишку. Вони потрібні для всіх ляльок. І хоч мої помічниці в попередньому відео стверджували, що люди всі однакові, кольори тіл можуть мати 8 варіантів.
А ти бачила аватара? Раптом хтось захоче ляльку синього кольору.
А хоч фіолетового. Ми можемо все, правда, мама?
Звичайно, проте сині нитки доведеться замовляти.
А що ще в нас є?
Різні кольори волосся, від білого до чорного. І навіть якщо потрібне буде рожеве, знайдемо.
А от з кольорами для одягу не все просто.
Це ті кольори, що в ящику завжди приїжджають.
І ті, що приїжджають, і ті, що в шафі. Щоразу нам потрібні інші кольори чи відтінки, такі, як одяг на фото, а залишки ховаються в шафі.
Частенько ми замовляємо одне, а приїжджає трохи не те.
Ми не в'яжемо з того, що є, а замовляємо знову.
Інколи пряжа потрібного кольору товстіша. Перед тим, як в'язати, її потрібно розмотати на кілька тонких. Але колір ідеально схожий. Тому беремо, а потім розмотуємо.
І як ретельно ми б не готували все необхідне, все одно в ході роботи з'ясується, що ще чогось не вистачає.
Димка, ти все перевірила? Все на місці?
Ніби все.
Тож можемо приступати.
Далі буде ще цікавіше. Тож не забудь підписатися і подякувати нам вподобайкою.